Благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє повіки і повік віку. Великий Господь і преславний, немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої, сповіщати про могутність Твою. А я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої, всіх ділах своїх.
Не треба. Кладіть тут.
Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всі з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в свій час. Відкриваєш руку Твою, насичуєш усі творіння.
Воску насипте.
Благами Твоїми праведний Господь у всіх путях своїх. Творіння нехай прославляють ім'я Його повік віку.
Давайте. Ні, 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 ні. Що має бути? Далі подаємо.
Давай, складай зразу.
Давайте сюда каміння. Вот, вот.
Де є камінь? Я хотів з вина брати, я є. Добре, Віталій Іванович, що ти ж таке ти?
Ні, чекай, чекай, чекай.
Давай я вмивати.
Чекайте, спішись. Я став тут. Все добре. Розтирайте. Весь стіл ножик.
Боже наш, Ти освятив твої январські, спасенним Твоїм явленням, самі нині зійшли. Благодать Святого Твого Духа і благослови цю та вино на освячення та довершення цього Твого престолу, що ти благословеннися на віки віків. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа. Які люби Твої, Господи, сил жадає лине душа моя до двору Господнього. Серце моє і тіло моє возрадувалися Богу живому, бо й пташка знаходить собі домівку, і ластівка гніздо собі, щоб вивести пташенят своїх біля воріт твоїх, Господи сил, Царю мій, Боже мій, блаженні ті, що живуть у домі Твоїм, повіки вони будуть хвалити Тебе.
Розтирайте.
Блаженний муж, який має заступництво своє у Тобі, і в якого серці дорога до Тебе, йдучи долиною плачу вони знаходять джерела води, законодавець покриває їх благословенням, вони перейдуть від сили в силу і являться перед Богом на Сіоні, Господи Боже сил, почуй молитву мою, зглянься, Боже Яковів, захиснику наш Боже, прихилися і поглянь на лице Христа Твого, бо один день у дворах Твоїх краще, за тисячі днів бажаю краще стояти біля порога в домі Бога мого, аніж перебувати мені в палацах грішників.
Рушники беріть, витирайте рушника. Віддавайте рушник. Ви ж нікуди не викидати.
Бо Бог є й сонце, і захист, милість і правду любить Господь Бог, і подає славу і благодать Господь, не позбавить блага тих, що ходять у чистоті, Господи Боже сил, блаженна людина, яка уповає на Тебе. Як то добре, як то гарно, коли брати живуть у згоді, як миро на голові, що сходить на бороду, на бороду Аронову, що сходить на краї одежі його, як роса єрмонська, що спадає на гори Сіонські, бо там посилає Господь благословення і життя навіки.
Беремо, ставимо. І так,
Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся, Господь силою опоясався, бо він утвердив вселену, і не захитається вона, престол твій, Господи, одвічно ти спокон віку, ти єси Бог, ріки підносять голос, Господи, ріки підносять голос свій, ріки підносили хвилі своїм, але Господь на висоті могутніший від шуму великих вод, від сильних хвиль моря, откровення Твої вельми правдиві, дому Твоєму належить святість, Господи, на довгі дні. Знаки дивіться, по знаку.
Господи, бо я ходив невинності моїй, на Господа я надіявся, і не похитнувся, випробуй мене, Господи, досліди мене, розпали серце моє всю істоту мою. Бо милість Твоя перед моїми очима, і я ходив в істині Твоїй, не сидів я з людьми нечистими, і з піс...
Особа причина.
Душі моєї життя мого з людьми кровожерними, що руки їхні готові на беззаконня, правиця їхня повна підкупів, я ж непорочності не ходжу.
Свічку одну, аби не була свічена.
Спаси мене, Господи, помилуй мене, нога моя стоїть на дорозі правди, по церквах буду благословляти Тебе, Господи.
Ще, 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 ще. Що то? Це Артемівці варті свічки. Склонивши коліно Господу, помолімось. Господи Боже наш, Ти єдиним словом творіння створив і привів його до існування, і невимовними образи різноманітно його прикрасив. Ти зібрав Твого духа, що носився над ним, і це, і це сонячне світло вилив на нього його. Ти твоєму угоднику Мойсею вдихнув особливу хвалу, щоб дати твоєму най... найдобрішому творінню і дозволити бачити тебе, як світло добре, і днем називати його, і ми бачимо його, нас найсвітліше це сонце, що кожного дня обновляє творіння. Славимо тебе, як сонце правдивого дня. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддаймо. Кадило, воду свячену і миро. Бо ти, святий Боже наш, і на святих чесних мученика, що за тебе постраждали спочиває, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Переводимо.
Аня, казала моя сестра Канада, що тебе дякувати. Вона вчора ще дивила, ну файно зніми нас. Значить, хочу подивитися.